Як навчитись не жити за чужими очікуваннями?
Це добре запитання до коуча. Хочу сказати, що очікування – це такі рамки, які інші люди надівають на ваше життя, яке проживаєте саме ви. Коли ви живете за чужими очікуваннями, то ви підлаштовуєтесь, стаєте зручними для інших людей, живете якби по їхньому сценарію. А по чийому сценарію хочете ви жити ви своє життя? І тут важливо для того, щоб жити не за чужими очікуваннями, а так, як ви хочете, варто зрозуміти, а що я хочу. І це відповідь на це питання, що саме хочете ви, піднімати у вазі, щоб це важило більше, ніж те, як ви живете, коли підлаштовуєтесь під очікування іншим. І важливо зрозуміти, чому ви це робите, чому ви підлаштовуєтесь, щоб відв'язатись від причини. І причина в основному це закриття якихось потреб в любові, в турботі, в увазі. Коли ви зрощуєте, зрощуєте самоцінність, піднімаєте свою оцінку, ви можете самі давати собі цю любов, підтримку, бути для себе тою людиною, яка закриває ось ці всі потреби. І тоді ви знімаєте з себе ось ці рамки і починаєте жити е, життя для себе. Якось так. Якщо вас цікавить ця тема, е, підписуйтесь і приходьте на першу діагностичну коуч-сесію.